Я не гінеколог. Ціціон? Цей сіон?
Ти все знаєш. Паша, у нас є проблемка. Знаєш чого?
Так.
Багажник не відкриється.
В ній гальмів немає. Так, ну що, шановні, я на мийці помив свій автомобіль і їду. Чекати, однією рукою це важко робити, але я це зроблю, я впораюсь. Так, потрібно завжди пристібати ремні безпеки. Для того вони і є, друзі. 30% від вартості автомобіля закладено на безпеку автомобіля. Так чому ж нею не скористатися? Гадаю, ви підтримаєте мене. Якщо ні, напишіть в коментарях, чому ні, і з поясненням. Так, його улюбленець. Заїжджаємо. Так, обережно, щоб я тебе не поранив. Так, чип, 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 давай. Так, акуратно, акуратно, проходимо, проходимо. Чик, і заїдемо відразу в бокс. Сам пан Павло. А як звати собаку, нагадай? Ціціон? Цей Сіон? Це тут ехо, я зараз мушу уточнити, бо дуже крута назва, зараз я вам скажу. Привіт! Привіт, дружок, я вже за тобою скучив. Привіт.
Розпочнемо.
Розпочнемо. Дивіться, у майстра все на своїх місцях. Чорні рукавички, все. Це не гінеколог, це професіонал, майстер своєї справи. Самі оці рычаги, самі оці всі.
Ну, самі важелі, в принципі, Руслан правильно все сказав, вони виготовлені з чугуну, вони металеві, це не алюмінієва підвіска.
З чугуну круто.
І вони доволі такі масивні та витривалі.
Угу. Бомба, так. А от що коробка? Я теж чув, що з коробкою казали, тут дуже крута, наче БМВовська, там вісьмиступка.
Ну, це, в принципі, ZF найшвидше. Зараз ми подивимося 8 ХП.
Це що означає так простіше?
ZF – це виробник коробок, так. Це є от восьмиступінчата коробка. Як Руслан.
А ZF вони переважно ставлять такі коробки на які автомобілі?
А ZF це переважно зараз пішов той самий Range Rover, ну, BMW.
Shadow, don't feel alone, don't scream so loud.
Чуть припіднімається і опускається. А коли ти вниз, він так само, він припіднімається, розводить електромеханізм і тоді він опускається.
We are living in this cruel world. Broken but strong, gotta move on. You're not a bakery of life. Equip my soul, find the real gold. I'll fulfill what I started.
По задній частині автомобіля зараз Паша спец мені все розкаже.
А тут, як ми бачимо, вже комбінована пішла підвіска, оце вже алюмінієві важелі, тут металеві.
Приблизно. Ага.
Наприклад, ось цей важель також алюмінієвий йде.
Тобто вони, виходить, з заводу так і дають, так?
Цей важель металевий йде. Так, оце комбіновано, виходить, два важелі алюмінієвих, а два важеля металевих.
Ага. Так, супер. І тут, виходить, незалежна підвіска, так?
Ось це, перепрошую, три. Незалежна багаторичажна підвіска, так.
Угу. А чим це краще, наприклад, ніж там суцільна?
Вона більш стійка, більш м'яка, але з мінусів вона більш дорожча в ремонті. Тому що інколи буває, в кого тут стоїть балка, ви на балці міняєте тільки, наприклад, як два сайлентблоки або в деяких випадках 4 сайлентблоки, а тут, наприклад, є раз, два, чотири, 6, 7, 8.
Ага. Угу.
Тут 10 сайлентблоків виходить.
10 сайлентблоків. Ну так. Вона, до речі, не є така супер м'яка машина, яка качає, як Mercedes, там, BMW преміальних класів.
Ну, саме швидше це просто.
Але вона дуже така зібрана, знаєш, отака тримається купи.
Це, напевно, через те, що вони просто так компонували пружини доволі товсті, плюс, напевно, амортизатори так працюють.
Ага. Так, просто дуже дивно, от коли я купив цю машину, мені сказали: "Руслан, в ній гальмів немає". Кажу: "Тобто, почекайте, вже мене налякав, така ж велика машина, 2 тони важить і немає гальмів". Каже: "Ні, ну це так відносно. Просто на такий великий диск гальмує лише маленька частина. Позаду гальмує повністю колодка на весь диск. Ось тут видно, він протертий повністю. Тому це досить дивно, чому вони на рахунок того зекономили, але, гадаю, виробники щось та й знають. Тепер, друзі, я хочу вам показати зараз, що у нас під капотом Dodge Challenger 3.6. Ось так знімається кришка, ось так виглядає сам двигун.
Силовий агрегат.
Так, ще таке питання, Паша. А де акумулятор? Загалом варто тут до акумулятора лізти, якщо там, не знаю, щось сталося, потрібно перезавантажити, там по-народному зняти клему, щоб автомобіль перезавантажився.
Та, звичайно, акумулятор також потрібно перевіряти час від часу, бо бувають випадки, що вони сідають і ви даний автомобіль без допомоги металевого ключа не відкриєте.
Ага, а де він знаходиться? Він тут?
Акумулятор в багажнику, звичайно, що в багажнику.
Акумулятор? О, бачите, яка ситуація. А про цей акумулятор нюанс, я вам теж зараз розповім. Hello! Hello! Але в тебе довгий ніс, коли широкий кут тебе розтягує.
У нас є проблемка, знаєш чого?
Так.
Багажник не відкриється.
Опа. Опа.
А багажник не відкриється, знаєш чого? Бо ми думали, що тут є заглушка, а заглушечки в нас тут і нема.
Заглушечка, та. Тут не заглушечка, тут виходить, що відкрити цей багажник, натискається ось ця кнопочка і слухайте звук. Все. Електронна система дає можливість. До речі, багажник для жінки підняти — це ще той квест. Не квест, а добрячі зусилля потрібно прикласти для того, щоб підняти цей багажник. Він важить, я не знаю, ну кілограм 20, напевно, так зусилля треба спочатку прикласти, щоб 20 кілограм спробувати зрушити з місця, а потім допоможуть, відповідно, ось ці, як вони називаються, Паша? Амортизатори. До речі, вони теж з часом від такої ваги підсідають і варто замінювати, як мені сказав Паша, лише на оригінальні, бо не оригінальні послужать дуже мало часу.
Ти все знаєш.
Паша каже: "Давай, давай розкажи". Каже: "Хочу розказати про твій офіс". Каже: "Ні, ти все знаєш. Я нічого не знаю, я в тебе в гостях, Паша.
Заходьте, будь ласка.
Я в тебе був, <laughs> заходьте, будь ласка".
Заходьте. Це офіс кімната клієнта у нас ось така.
Простора кімната, і ви подивіться, які панорамні вікна. Ви можете тут пити смачну каву, підняли філіжаночку, випили каву, чайок, тут все. Молодий чоловік пригостить вас. Він не лише спеціаліст, а й такий хороший маркетолог. А це має велетенське значення.
Як називається? Дуже Nissan GTR R35.
Nissan GTR R35.
Дивіться, який прекрасний в нього є столик. І ось оця шильдочка, вона що?
Вона стоїть на двигунах. Це є 7 людей в світі, які збирають двигуни до Nissan GTR. І ось такий шильдик. Ви просто ось цей шильдик не купите в магазині або не замовите по партномеру. Це є ім'я та фамілія чоловіка, який збирав двигун на Nissan GTR. Ну просто така рідкісна штучка.
Це круто, це круто. Ти розумієш, що ти можеш доторкнутися до спортивної історії.
Ну так, і, до речі, оця ніжка — це колінвал від Lexus RCF, це V8 5-атмосферний, 5-літровий атмосферний двигун від Toyota.
Угу. Якщо ви хочете доторкнутися до ніжки від Lexus запчастини двигуна, нехай так, простою мовою назвемо, дорогої, дуже дорогої, так, вона є тут.
Дорогої. Яка, до речі, провернула, от ось тут, чому вона тут стоїть, ось це провернуло вкладиші на пробізі 5000 кілометрів.
5000 кілометрів.
По тій причині, що машина попала в ДТП. І не поміняли вчасно масло.
Ага, ну таке буває. Так, а наскільки я знаю, ось цей диск велетенський гальмівний, це від Mercedes AMG. Дуже дякую.
Все, гарного вам дня, хай гарно служить.
Дуже дякую. Та, а я їду ще трошечки познімаю для вас Доджа, а до Паші буду приїжджати лише пити каву, а не ремонтувати автомобіль.
Всім до зустрічі.
І рекомендувати всім заїжджайте до Паші, бо це справді хороший спеціаліст. Що ж, друзі, знайомтеся, це Олексій, майстер спорту по швидкісному катанню на самокаті. Привіт, Олексій. Привіт. Значить, Олексій зараз каже, я тебе взую на твоєму Dodge Challenger на своєму самокаті. Давайте подивимось. Так, Олексій готовий? Зараз, секундочку. Так, давай. 1, 2, 3. Погнали! Оп! Ох, Олексій, молодець, молодець. Добрий день. Дякую, Олексій. Так, а тут я хочу на такому гарному виді показати і трошечки розповісти, скільки місця позаду. Так як в мене двоє малюків, і для мене було дуже важливо, щоб вони теж помістилися і себе гарно почували на задньому сидінні. Тому давайте разом з вами я покажу своїм ростом 1,91 м, як я поміщаюся на заднє сидіння цього автомобіля.
Дверка велетенська. Сам автомобіль довжину має 5,05. Щоб ви зрозуміли, він більшого розміру, аніж Toyota Land Cruiser 200. Тобто ви собі можете приблизно уявити масштаби цього автомобіля. Як відсувається сидіння? Дуже просто. Від'їжджаємо. Ось місце. Давайте я разом з вами зараз присяду в цей автомобіль. Чик, хоп. Ви не забулися, 1,91 м. Ось так виглядає. Тобто з моєю висотою, тобто кепка, ну, практично, я знаю, це пахнючку подарувала моя дружина. Я дуже тебе люблю, Іриночка, привіт. Ось отак. Віконечка дуже прикольно виглядають. Якщо стосується дітей, що вони можуть в звичайному автомобілі, граючись, випадково відкрити дверку і вилетіти, то тут такого не буде. Отже, сидіння ми собі я положу. Чик. І відсуну. Ось мені достатньо місця і, відповідно, спереді теж достатньо місця. За собою, звичайно, мені вже дуже буде важко присісти з моїми колінами. Ось так. Але так як для дітей, ось, виходить, це моє місце розташування, тут сідають діти. Так як для дітей, супер. Тут ще є такий підлокітничок. Хоп, два підстаканники. Так, сидячи на задньому сидінні, коли переднє сидіння відсунуте, ось я своєю довжиною ніг можу розставити одну ногу, другу і просто собі понасолоджуватися в цьому автомобілі, сидячи позаду. В американських автомобілях є наверху ось такий фосфорний речажок. За нього потягнути, і багажник тоді можна відкрити, незважаючи, чи сів, чи не сів акумулятор. А він загалом знаходиться ось тут акумулятор. Так. Саме ось цей фосфорна така ручка, навіть намальована спеціально, якщо у вас випадково хтось зачинив в багажнику, ви можете з середини відкрити кришку багажника і втекти. Ось отакого розміру виглядає сам багажник. Чому зімняті ось ці боковиночки? Тому що при перевезенні будь-якої валізи, будь-якого габаритного вантажу, воно приминається. Так як американці на це особливої уваги не приділяють. Тобто там пустота, відповідно, щось поставили, просто примняли та й все.
I know you hurt from everyone telling you lies.
На їзду не впливає, естетичний вигляд трішки не такий, як хотілося.
I bet you just wanna lose your mind. I know you hurt. I know you let it out, just feel it. Let it out, cry it all out to me. When you're down, when your heart stops beating, you got me, you always got me. Oh, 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 I'll hold you forever, chase away all of your bad dreams. You got me, you always got me.
Ну що, всім дуже дякую, друзі. З вас підписочка на мій канал, коментарик, дзвіночок. І щоб активність мого каналу була просто зашквальна. А я буду все далі і далі знімати дуже круті відео. Такий невеличкий спойлер, як виготовляють модульні будинки в місті Тернополі, території внутрішній 75 тисяч квадратних метрів. Дивіться в наступних відео. Всім гарного вечора, па-па.